На світанку у цей будинок влетіло одразу 5 російських шахедів. Загинуло щонайменше семеро людей, двоє з них діти.
Ну, якщо так от за кут туди заходити, то наша квартира виходить на ту сторону. Тобто ось ця частина нашої будівлі, туди був один прильот і другий там якраз посередині. Дуже шкода, що саме так відбулося, бо немає жодної інфраструктури і таке відчуття, що тут ціленаправлено було саме у наш будинок, бо тут проживають лише місцеві, лише цивільні люди, всі з сім'ями, з домашніми животними і так далі. І це просто шок, бо ми з донькою нарахували 5 прильотів. На другому ми вже почали вибігати з квартири, бо розуміли, що це саме у будівлю прилітає. Третій відбувся саме на очах, він прилетів у дах будівлі, ми бачили цей вибух, ми чули, як цегла падає, саме цей звук. І на четверте-п'яте ми вже перебували у цокольному поверсі, там, де всі люди зібралися, бо всі були дуже налякані. Ти не знаєш, що робити, усіх трусить, ти не розумієш, що відбувається, і не знаєш, що там відбувається на дворі. Прийшли для того, щоб якісь речі взяти, бо я вибігла у ночній сорочці, у курточці, всі речі на мені, це не мої, це друзів, знайомих. Ось, і поки що не пускають, бо там йде демонтаж зруйнованих поверсів. Мої рідні всі цілі. Це дуже важливо, що ми цілі, неушкоджені, здорові, живі, це саме важливо. Але кота, це як також член родини, донька дуже сумує, переживає з приводу нього, бо йому ще навіть і рочку немає, незважаючи на те, що він такий великий красень, рижий, але ще досить, досить юний. Є навпроти, наприклад, будинок по Великій Кільцевій 6, там написано, що це укриття, але це просто підвальне приміщення. Ми туди з донькою, коли ми змогли вибігти з дому, ми туди підійшли, там от, ну, там не укриття, там просто жахливий цей підвал і все, там, ну, неможливо перебувати як в укритті. Це не спеціалізоване укриття зовсім, тому я навіть не знаю, де тут кажуть, що школа, але до школи ще також добігти треба, і я не знаю, я там не була насправді. Ми пряталися саме у цокольному поверсі нашого будинку. Зараз у мене в голові просто білий шум. Як ви самі розумієте, гостру реакцію на стрес я отримала однозначно. Тому я зараз зовсім нічого не думаю, думаю лише про свого кота, якого звуть Федір.
І як ми бачимо, що все ціленаправлено було в наш будинок. І це просто ганьба. У мене інших слів немає. Знаєте, як і цензурних слів немає. Я дуже стримуюсь для того, щоб <laughs> лексика була нормативною. Я не знаю, як можна зрозуміти, коли тут просто немає половини будівлі, де загиблі люди, загиблі діти.
Де люди, діти.
Я не знаю, як це можна розуміти. Я не знаю, як це можна трактувати. Це просто, я не знаю, якийсь геноцид цивільного мирного населення.
Собаки перевірили той корпус, вони перевірили зруйноване приміщення. Ті, що не зруйновані, там люди обходять самостійно і бачать, а там, де зруйноване, то вони шукають під завалами. Якщо там є, то ну, у нас собаки шукають окремо, окремі собаки шукають живих, а окремі собаки шукають загиблих. Наші собаки працюють по живим, і там, де ми працювали, на тій локації живих не було. Собаки, коли працюють, то вони працюють на людину. Ми їх не навчаємо на тварини. Вони, може, якось і відреагують. Ну, я не знаю, як це буде. Ми це не перевіряємо, і ми цілеспрямовано звертаємо увагу, щоб собака не звертала увагу на тварин. Бо коли вони шукають, наприклад, вони не тільки під завалами шукають, а ще й в природному середовищі, коли там дитина або літня людина загубилась у лісі, і коли вони будуть звертати увагу на тварин, які там бігають,
Открой двери, чтобы я смог просто быстро.